Сполучені Штати Америки є багато в чому унікальною державою, але унікальною також в тому, що їхній досвід ефективно діє саме у Сполучених Штатах Америки. А інші країни, які запозичували, прагнули запозичити досвід США, зокрема навіть у тій самій політичній сфері, сфері державного устрою, їхні намагання здебільшого залиш... отримали невдачі. Тому що, як відомо, США є класичною президентською республікою, хоча у підручниках там, з політології, з теорії держави і права можна знайти інші приклади інших держав, які начебто є президентськими республіками, але це не те, це не те, що є у Сполучених Штатах Америки, і не зовсім добре це можна порівняти. Але більше до наших досліджень. Я займався правовим блоком, і якщо порівнювати правові системи Сполучених Штатів і України, то знову ж це не зовсім доцільно е, з такої загальної точки зору, тому що США і Україна в цьому е, плані знаходяться в зовсім різних системах координат. Навіть, я би сказав, на різних полюсах. І не тому, що у них так добре, а у нас так погано. Ні. Є сфери навіть, де можна було би і Сполученим Штатам запозичити і наш досвід. Це я вже в аспекті того, що у нас проект називається «Створи візію України», тому я би хотів декілька буквально тез зробити про те, який у нас є позитивний досвід, і е, який можна було би навіть транслювати на е, інші країни, в тому числі США, і який досвід можна США запозичити до нас. Що саме, які відмінності, так коротко, між правовими системами США і України, а, чому ми, ми такі різні? Справа в тому, що Україна є е, країною, яка відноситься до традиційної континентальної правової системи, тобто системи права, формалізованого права. Тобто країна, в якій основним джерелом права визнається нормативно-правовий акт, тобто закони і підзаконні акти. Сполучені Штати – це формалізов... прецедентна система права. Там, де джерелом права визнається судові прецеденти поряд із законами, або статутне право називається воно. А, і судові прецеденти відіграють важливу роль. Причому є такі галузі права, де е, судові прецеденти визнач... відіграють взагалі визначальну роль. І конкретний приклад. Добре це чи погано, тому що в Україні також є певні пропозиції, е, давно вони тривають, дискусії щодо запровадження судового прецеденту як джерела права в Україні. Я не буду говорити про корумпованість судової системи України і про доцільність цієї точки зору. Я скажу конкретний приклад із США. Там уже починають критикувати цю систему, тому що, е, якщо почитати доповідь колишнього генпрокурора штатів Діка Торнбурга на засіданні комітету, ну щоб не збрехати, комітету з питань правосуддя, здається, Конгресу США, то він наводить Таку статистику. За підрахунками Міністерства юстиції Сполучених Штатів Америки, приблизно у США є криміналізованими близько чотирьох з половиною тисяч діянь. І це приблизна цифра, це навіть не точна. І Торнбург задає риторичне питання, а як бути пересічному громадянину США, якщо навіть Міністерство юстиції не знає, що є злочином, що не є злочином? І от з цієї точки зору треба нам таке. У нас в Україні є велике досягнення, надзвичайне досягнення, це кодифіковане право, це кодекс, кримінальний кодекс, в якому міститься чіткий перелік злочинів, єдиний акт, чіткий перелік злочинів і покарань за них. От США цього не вистачає. І зараз розробляється, вже був розроблений модельний кримінальний кодекс, хоча він не є законодавчим актом, він розроблений науковцями, однак впроваджується у окремих штатах поступово, і вже США, так як і інші країни із прецедентною системою права, починають тяжіти до кодифікаційних процесів. Хоча країни традиційної системи права також починають визнавати судовий прецедент як е, джерелом права. Однак в, якої, в яких сферах? Не секрет, в Україні е, практика Європейського суду з прав людини була визнана джерелом права. Це, я вважаю, логічно. Але для того, щоб визнавати рішення українських судів прецедентом, я думаю, це зарано і не зовсім потрібно, тому що у нас є свої підходи, свої напрацювання багатолітні, навіть столітні. Бо тому що українська наука, раніше правова наука рухалася, розвивалася разом із російською, так, і взагалі це так історично склалося, але важливою ознакою саме східної, Східної Європи це саме така кодифіковане право. Наступне.
Вибач, а можна по цьому пункту? Так в чому твоя пропозиція? Ти ти так прокритикував е, і те, і те, а в чому саме тебе плюс?
Я тут пропозицію це, що потрібно. Я, я, проко-, я, я, прокритику, я прокритикував а, тут а, США, тому що вони самі вже критикують цей підхід свій. І тут можна вже більше своїм досвідом навіть ділитися щодо кодифікованого права. Так? От модельний кримінальний кодекс у них прийняли, можна і свій якийсь певний досвід, е, про свій певний досвід говорити у сфері кримінального законодавства розвитку. От в такому.
Ну добре, мені просто не зрозуміло, ти на- навів приклади прецедентів. Ну, як, який досвід е, треба з США, я так розумію, на Україну?
Я сказав, тут я, я, я зараз навів приклад, який є не зовсім. У нас пропонується це до впровадження, однак він не є не, не зовсім хорошим, не, не, не зовсім актуальним. А якщо говорити, знову ж тут згадаю ще раз про, про такий деякий мінус, про що у нас також говорять, оце саме е, кримінальна відповідальність юридичних осіб, яка існує у Сполучених Штатах Америки. Це здебільшого відповідальність за е, злочини проти довкілля і низку е, економічних злочинів, зокрема за порушення у сфері антимонопольного законодавства, там е, неузгоджені е, антиконкурентні е, дії, за які засобами кримінального права караються не конкретні фізичні особи, тобто не там службовці, не люди, які стоять за цими підприємством, а самі корпорації. Їх штрафують або позбавляють ліцензії, або ліквідовують. Тобто те, що у нас є адміністративною відповідальністю. І знову ж таки, це також у Америці критикується. Є така науковець Саллі Сімпсон, є в неї монографія Corporate Crime Law and Social Relations, в якій вона наводить багато прикладів, де відповідальність юридичних осіб підмінили відповідальність фізичних осіб. Тобто замість того, щоб притягнути конкретних службовців, які винні були за ці дії, ліквідували там ту чи іншу компанію, і люди залишилися без роботи. Компанію іншу, іншу створили потім корпорацію, але люди без роботи були. Тому це мінуси. Але що ж є корисного а, от у своїй сфері, в сфері права, і, зокрема, я займаюся кримінальним правом, якщо ви зрозуміли. А що є корисного, який досвід є корисний у США? Е, думаю, е, ніхто не буде заперечувати, що у країнах з ринковою економікою основною формою ведення бізнесу є корпорації. Так, ну, в кожній країні вони по-різному називаються. У нас там господарські товариства, товариства з обмеженою відповідальністю, там, в США там називається partnership, там ел ел ді, там, ну, різно. Не буду зараз це вдаватися, але і не секрет, що е, є дуже поширеними також порушення саме корпоративних прав, які негативно впливають на економіку в цілому, на розвиток цих корпорацій. І одним із нових явищ, порівняно нових, є е, таке явище, як корпоративний шантаж або грінмейл. Щоб зараз не вдаватися до якихось таких складних юридичних визначень цього терміну. Е, з чого виник корпоративний шантаж, що це таке? Виник він у кінці вісімдесятих років, коли британський інвестор Кеннет Дарт викупив частину зовнішнього боргу Бразилії, десь кілька відсотків, почав шантажувати уряд Бразилії і вимагати викупити у нього цей, цю частку за завищеною ціною. Уряд Бразилії нічого не зміг із цим е, шантажистом зробити, тому що зі всіма кредиторами змогли домовитися, реструктуризували весь борг, з Дартом ніяк. Випустили облігації державної позики, Кеннет Дарт у свою чергу за безцінь випустив свої облігації, ще раз подробив борг уряду Бразилії. І нічого не залишалося, викупили у нього за вісімсот мільйонів доларів, в кілька разів вище. Така схема зараз використовується акціонерами по відношенню до акціонерних товариств корпорацій. Коли дрібні акціонери, ну можуть це бути і великі акціонери, хоча коли великі акціонери, тут уже є навіть ризик поглинення компанії, це ще гірше. А дрібні акціонери починають різними маніпулятивними, спекулятивними діями блокувати діяльність корпорації, судовими позовами, зверненнями в правоохоронні органи, оскарженнями там різних рішень загальних зборів, фінансової діяльності відповідно. Блокується діяльність підприємства, воно може взагалі збанкрутувати, нічого не залишається, як викупити у цього акціонера його акції за завищеною ціною. Причому ця схема також використовується і у схемах рейдерських. Тобто тут подвійна мета, як кажуть, альтернативна. Або заробимо гроші, якщо нам дадуть, або поглинемо це підприємство і купимо його за безцінь.
А у Сполучених Штатах Америки відразу, як це явище виникло, практично унеможливили це внесенням змін до податкового законодавства надзвичайно високими ставками на прибуток таких грінмейлерів. Тобто фактично немає сенсу а, у цьому грінмейлі, тому що прибуток там, здається, десь за ставкою дев'яносто відсотків, це треба вже додатково більше досліджувати, тому я не, я не, не зміг знайти конкретного законодавчого акту, але оподатковується так, що ніякого прибутку грінмейлер не отримує. В Україні ця практика лише зараз входить частково у, в обіг. Ще вона не знайома для українського бізнесу, так, щоб серйозно, але ну, ми знаємо, рейдерство у нас вже поширилося, також ні, ніхто не чекав його, і воно прийшло до нас. Тому не потрібно чекати, коли і грінмейлери у нас активізуються, і взагалі у нас фондовий ринок досі е, на стадії становлення, немає сформованого фондового ринку, і тому е, мої пропозиції конкретні, що, що запозичити у США, внести відповідні зміни до податкового законодавства і відповідні також зміни і у сфері кримінального законодавства стосовно кримінальної відповідальності за ті самі маніпулювання на фондовому ринку. У нас є відповідальність, як окрема стаття, але її необхідно удосконалити в аспекті того, щоб туди включалися також і дії грінмейлерів. Так, ну це вже окрема дискусія, більш така вже професійна, тому не буду в це вдаватися. Інше, з якого у нас виникла з, з моїм колегою, також колегою деяка дискусія, це відповідальність за податкові злочини. Всім також, мабуть, нікому не секрет, що податкові злочини у США караються досить жорстко. І причому, ви пам'ятаєте, навіть і Аль Капоне ув'язнили саме за ухилення від сплати податків. Не за там, бандитизм, не за вбивства, там, не за наркоторгівлю, за ухилення від сплати податків. Що у нас в Україні зараз відбувається? Минулого року відбулася хвиля гуманізації Кримінального кодексу України, внаслідок чого за економічні злочини основне покарання зараз всюди штраф, в тому числі і за податкові злочини. Певною мірою можна погодитися, того що якщо дуже жорстка відповідальність, є, ну, не, є у нас економісти, так скажуть, є крива Лафаєта, так, коли, так, і там як воно впливає, жорсткість відповідальності на, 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 саме на поширення злочинів. Але а, зовсім взагалі отак лібералізувати кримінальну відповідальність податкових правопорушників, я вважаю, що це недоцільно. І хоча би а, за повторне вчинення злочину, чи за а, вчинення а, злочину в особливо великих розмірах потрібно саме передбачати і позбавлення волі, для того, щоб це виникало якийсь певний стримуючий ефект. Все, на цьому я тоді завершую більше свій блок а, і передаю слово.
Ця сфера є досить таки недешевою. Заходи публічної дипломатії, іміджової дипломатії тощо, вони потребують значних витрат з бюджету державного. І тут ми бачимо таку одразу ж диспропорцію між практикою Сполучених Штатів і практикою України. Якщо у Сполучених Штатах з федерального бюджету виділяється більше одного відсотку на державний департамент, тобто їхнє відомство закордонних справ, то в Україні це не більше, ніж нуль цілих три десятих українського бюджету. Я ще буду повертатися і в інших пунктах щодо такого розподілу в Україні бюджетних засобів, але тут я вважаю, що також фінансування Ем Зе Ес треба збільшувати, адже, наприклад, така графа, як підтримка зв'язків з закордонними українцями, в минулому році взагалі не фінансувалася, наприклад. На мою думку, це надзвичайно важливо. А крім того, крім фінансування, також і повноваження органів зовнішніх зносин. А при Держдепі США є багато відділів, які контролюють і телерадіотрансляції на за кордон, і там ті ж програми обмінів, в тому числі студентські, вони також фактично здійснюються під контролем з Держдепу, діяльність ю ес ей ай ді, там інших таких недержавних організацій, все це координується Держдепом, відповідними його працівниками. А в Україні Ем Зе Ес тільки так формально координує загальні зовнішні зв'язки, але кожне міністерство в той же час має а, свій відділ зовнішнього співробітництва, тому а, нерідко ми бачимо такі ситуації, коли яке-небудь міністерство галузеве, профільне укладає який-небудь контракт, який може цілком може суперечити загальному зовнішньополітичному курсу України. А, також треба а, повноваження відповідні і відповідні відділи українського Ем Зе Ес, які е, контролюватимуть в, ці, в цьому плані профільні міністерства. А, однак можна здійснювати і активні а, дипломатичні засоби і без збільшення, значного збільшення бюджетного фінансування. А, тут також приклад США є показовим. Ну, для прикладу, я в цьому році був на чотирьох публічних лекціях в посольстві США і на двох виступах пана Тефта, посла Сполучених Штатів в Україні. Я абсолютно певен, що українські посли є набагато менш активними. А це також це імідж країни, гарне ставлення тощо. Тобто Е, такими недорогими засобами, навіть банальне ведення е, послами блогів, це вже дуже підвищує рейтинг країни. Е, безліч людей в Україні читає е, посла Великобританії Лі Тернера. Але це вже інша країна, інший приклад. А потім те, що в сфері дипломатії потрібно запозичити у Сполучених Штатів, так це співробітництво конкретних посольств з бізнесом. В США навіть офіційно задекларовано, що один з пріоритетів – це просування американських виробників у країнах перебування. А українські підприємства, які щось експортують, діють за кордоном, якщо і якось співпрацюють з посольствами, то це більш така неофіційна співпраця з певними тіньовими схемами. А якщо це вже здійснюється, на що здійснювати це приховано, якщо можна, як роблять Сполучені Штати, коли а, конкретний а, захід а, культурний, скажімо, який проводиться посольством, фінансується певною а, компа- приватною компанією. Цілком офіційно за це посольство просуває інтереси цієї компанії. Мож, ймовірно, найтехнологічнішу а, армію в світі. А, військовий бюджет в США іде чотири цілих шість сотих В В П на військовий бюджет. А, в Укра... Для прикладу, в Україні це близько одного відсотка, хоча декларується, що ми маємо підняти а, цей показник до один і чотири. Такі ж вимоги висуває НАТО до своїх членів. Якщо навіть а, такий блок, альянс, де члени а, будуть захищати одна одну, потребують значних витрат кожної держави, то а, яка ж, як Україна може такою нікчемно фінансованою армією захищати свою територію, свій суверенітет? Дослідження показують, що Україна не здатна навіть локалізувати прикордонний військовий конфлікт. Ймовірно. Крім того, технологічне оснащення армії, є така теорія поколінь воєн Вільяма Ліндона, де йдеться про те, що на даний є, момент є шість поколінь воїн. Перше – це там на зразок наполеонівських воєн, друге – це позиційні війни часів Першої світової, третє покоління воєн – це вже використання танків, швидкі операції на зразок бліцкрігів. Так от, Україна здатна на ведення війни третього покоління, а в той час як США на п'ятому, шостому поколінні це вже включно з психологічними операціями і тому подібними е, кібервійнами. Е, також треба звертатися і і до технологічного рівня. А, ну і далі я ще хочу звернутися до сфери екології та економіки. Я в цих сферах не вважаю себе спеціалістом, так що, а, можливо, я накличу на себе цілий шквал критики з професіоналів у цій сфері, а, але а, мені відомо про те, що а, вже за першого президентства Обами були прийняті досить амбітні плани, такі невідомо, а, як буде її ре-, здійснюватися їх реалізація, але а, на дві тисячі п'ятнадцятий рік планується, що сімдесят п'ять відсотків федеральних будівель та два мільйони приватних будинків будуть енергоефективними. Самі себе забезпечуватимуть енергію через там сонячні панелі тощо. А до дві тисячі двадцять п'ятого року двадцять п'ять відсотків енергії має вироблятися з відновлювальних джерел. Також цікаво те, що в США на даний момент більше одного мільйона гібридних автомобілів, а, і нові гібридні особисті автомобілі складають дві цілих чотири десятих, дві цілих дев'ять десятих за рів-, з різними оцінками від ринку нових легкових автомобілів. А Україні теж, мабуть, варто не тільки приймати певні міжнародні екологічні стандарти, а, а й здійснювати такі, маб-, якісь конкретні заходи. На мою думку, наприклад, корисно було б о, знизити там чи ввізні мита, чи податки на, а, для тих, хто купує ті ж гібридні автомобілі, як більш економні, що споживають менше нафти, а, і все таке. Бо, чесно кажучи, я на вулицях майже не бачу у нас такі автомобілі. А, потім, а, економіка. А, сфера інновацій. В США дві цілих вісім десятих відсотка В В П йде на інновацію. Всім нам відомий приклад Силіконової долини. А, у України знов-таки оцінки різні, але за такими найбільш критичними оцінками вважається, що а, наука, інновації зараз отримують нуль цілих три десятих В В П України, що відповідає рівню слаборозвинених країнах і, країн, і за таких умов наукові дослідження мають лише культурно-освітнє значення. Відповідно, потрібно більш, більше інноваційних досліджень, краще фінансування, більш наукоємне виробництво. Ймовірно, корисно було б створення єдиного такого центру, як Силіконова долина, чи те, що намагаються зробити росіяни з Сколково, з, де будуть і технопарки, і дослідницькі, і виробничі центри в одному місці. Ну, але це питання треба і приклад США більш ґрунтовно досліджувати. Ну і останнє, знов-таки, в сфері економіці, це а, концентрація виробництва чи а, співвідношення малих та великих підприємств. А, у США а, основна частина товарів а, здійснюється, звісно ж, великими корпораціями.
При цьому цікаві є такі статистичні дослідження, що з підприємств, які мають більше п'яти тисяч працівників, шістдесят чотири відсотки таких підприємств здійснюють, є інноваційно активними. При, для малих та середніх підприємств до п'яти тисяч чоловік лише сімнадцять відсотків здійснюють такі, знов-таки, дослідження чи інноваційне виробництво. В Україні після набуття незалежності була свідома практика розукруплення підприємств.